Слава Збройним силам України! Слава Україні! Допомагаємо українській армії. Обов'язково долучаємося до дуже важливого збору від артилеристів підрозділу «Кракен».
Вітаю вас, дорогі українці! Ми артилеристи спецпідрозділу «Кракен». Дякуємо вам, що ви з нами в цій боротьбі. Вже майже 2 роки ви жодного разу не залишали нас в біді. На жаль, в умовах війни наші коні дуже страждають. Тому просимо вас долучитися до збору на авто, яке вже сьогодні потрібно нам для виконання бойових завдань. Це бус, який може підвести БК, провізію, паливо або просто сховати нас від негоди під час чергування. Слава Україні! Героям слава!
І посилання на збір в описі, а ми починаємо молотити кукурудзу. Дуже цікаво, що зараз вийде. Зараз ми починаємо з Євросем Меган ФАО 250, забираємо табличку на пам'ять і, можливо, на наступний рік. Зараз саме будемо проводити налаштування комбайна, тільки-тільки ось заїхали в поле, проїдемо декілька десятків метрів і будемо дивитися, що там у нас виходить. По волозі будемо дивитися, по чистоті. Все-все зараз будемо разом з вами дивитися. Ще видно, викручує пиляку з соняшників. Дамо комбайну, щоб він уїхав вперед, бо щоб ножа не спіймати в лоба з подрібнювача. Значить, передісторія. Меган у нас обсіяна краї і знизу 1,5 гектари приблизно. Тобто для порівняння врожайності це у нас спільний демопосів від Євросем в наших умовах, нашими руками, так би мовити, щоб подивитися, скільки і як дасть ця культура в Запорізькому районі Запорізької області на наших полях. Ось пішли торохтіть же качанчики. Зараз і подивимося, що там буде сипатися в бункер. Буде вимолот, не буде вимолота. Барабан у нас зашитий. Вітер 800, зазор під барабаня 37-38. Може, будемо зараз додавати, зараз будемо бачити. Решета нижня там на 4-5 щелчків відкрито. Ну, це перві такі наші установи. Зараз подивимося. Може, і малувато проїхали ще, ну, в принципі, качани ж та пішли. То я думаю, що навіть решето й сильно відкрите, скоріш за все, верхнє. Бо щось... Що там в бункер пішло щось?
Да.
Хорошо чи ні?
А то?
Ну, грязне чи ні? Ні, вимолачувати вроді вимолачує. Ну, це ще ж соняха там бур'яни, наверное, шурують.
Ну да, воно пішло таке чорненьке.
Ну ти оце став, тільки-тільки качани пішли, поняв? Да, типа як рану, ну трошки ранувато, да. Ну зараз подивимося, що. Ну таке з соняхом, з палками, так, надо прикривати, короче, решета. Надо решета прикривати. Запускай зараз, вимолачуй. Тільки, наверное, трохи назад вперед проїдеш, щоб кучу не накидало. І зараз этот, верхнє прикрию і попробую нижнє трохи прикрити, бо палка йде. Ну, багато палки. Самі все чули, в принципі, повторювати не буду по 100 раз одне й те саме. Зараз налаштуємося і вже будемо з вами дивитися, що й до чого. Робимо зараз роботу, яку я сказав. І потім вже 330 метрів тут гони. Порахуємо, як воно буде по врожайності, хоч приблизно. Що й до чого. Трішки Євросема з кабіни. Обійшли краї, обкосилися, зараз робимо чек. Получається, тут 330 метрів з краями, ну так будемо рахувати десь 310 метрів. Подивимося, скільки кіл зробимо. І постараюся набити повний, повний, повний бункер. Ну, ми ж не лабораторія, то плюс-мінус там врожайність дізнаємося для себе. Ну, хотілося б, хоча б полтинник хотілося б. Ну, а там вже подивимося. Бо є фактори, які впливають на врожайність і погано. Перший це от щось працювали Stellar Plus, ну щось погано, я вам скажу чесно. Дуже погано, що немає оригінального Стеллара. Ми, ну, його, по-моєму, там ж його зняли вже з виробництва чи щось таке. Можливо, я щось і плутаю, але не було його. Коли ми шукали гербіциди, продажу його в тих місцях, де ми постійно брали, не було. І тому прийшлось взяти Stellar Plus. Я от не пам'ятаю, в минулому році обичний, по-моєму, да, ще падав? Не помниш?
Не знаю, відео дивиться.
Надо відео, да, дивись, там труба та ззаді.
Та ні, я воно ложиться.
Не пам'ятаємо, може і працювали в минулому році плюсом, а може і ні, таке, під питанням. Але от в цьому році, ну от, он дивіться, бур'яни і на камері видно таке міщієць, воно таке ото все. Стой, стой, стой!
Та я бачу. Що? Воно в мене остається справа.
Да?
Да.
А мені на камері як будто, блін, на трубу на.
Да, ну ось все, блин.
Ну все, все.
Вже.
Ну, в принципі, запаска ж є.
<laughs> Є, чи обидві запаски є же ж, хоч передня, хоч задня.
Багато чого є.
Так, по вологі, значить, 14, 14,2, 14,5, отак от. Ну, один раз там щось показало 14,8, ну то може як краї обходили, може там перехват був інший гібрида, може Моніку перехватили, до п'ятнашки ближе показало.
Да, перед цим.
А сам масив отут зараз показує 14. Ну, зараз можу, в принципі, вибігти на вулицю. Чуть там навряд чи буде, що я там буду вам розповідати, тому не буду нічого, бо вітрюгани і шум комбайна. А вологоміром покажу, що й до чого. Ось на цей бік. Кукурудза, ну, нормальні качанчики такі, добре вимолачуються. Багатенько є дробленого. Ну, ми вже крутили на 40 мм, тоді йде недомолот. 45 аж?
45, да.
А, 45 було? Да? А зараз 37 ото.
37, да.
А, все, а то я щось думав, що 40. На 45 мм і був недомолот. Ця дробленка, в принципі, трошки так вона як була, так вона і залишилася. Ну нічого, в будь-якому разі нам прийдеться її проганяти через сушку. Зараз подивимося, в відео ми далі це все зазнімемо. Чи з пальниками, чи так прогонимо. Чому? Тому що ми знаємо урок минулого року здачі зерна, що елеватори ставляють на 14% кукурудзу в реальності, ставляють 16, 16,5. Тому прийдеться зразу, це дешевше буде. Тут ми нікуди не дінемося, тому що немає конкуренції, вони падлюки ставлять все, що хочеш. Прийдеться, щоб було дешевше, сушити її зразу ото там до 13, до 12,5, щоб так буде дешевше, аніж як ми, виходить, просушили собі в норму, а потім як возить, прийшлося опять її досушувати, бо так було тоді дешевше, ніж віддавати елеватору ті гроші. Але так як вже навчені, будемо сушити один раз, так би мовити. Сподіваємося, що так як, звісно, вологість невелика, то й затрати будуть набагато менші на сушку. Не з 18 ж відсотків зганять, а з 14 там, чи з 14,5, отак от приблизно. Так, Мусь, дай мені вологомір, дай. Я піду поміряю. Давай. Помощник комбайнера. Вижив, короче, все, вже місця в кабіні нема мені.
Так, чистенько, нормально. Ну, дроблене, напевно, що ще у нас підбарабання ж після ремонту і гостре. Можливо, і за того ще. Ну, це так, думки вслух. Ну що ж, дуже шкода, але рекордів не буде. Виходимо на Меган, виходимо на 45 центнер. Ну, можна сказати, 45 центнер точно. Можливо, плюс-мінус декілька центнерів. Ну, скоріше, за плюс, я скажу так. 45 точно. Декілька факторів. Поганенько спрацював гербіцид. Сіяли без добрив. Ну, не було іншого варіанту. А цариця полів не любить, коли в неї є бур'янці. Ну, не наче й невеликі все, але тим не менш, бачите, є. Вони є. Коли б земля була чиста, то цей би фактор вже ніхто б не брав. По дощах, ну, були дощі. Не те, щоб не сказати, що сухо, але й не дуже й волого. Ну, тим не менш, ми не міряли в міліметрах скільки чого. Зараз перейдемо вже від агроритма кукурудзу АР18101 К. Тут буквально батько робить коло, і ще півкола буде Меган, і на тому все. Меган закінчиться і почнеться АР від агроритма. Посилання на виробників в описі. Ну, по зовнішньому вигляду давайте покажу вам ще по качанчиках. Вони хороші. Таке насіннячко не крупне, але й не мілке. Дуже добре вимолочується. Уже набагато менше, я скажу, дробленого зерна. Ну, прям візуально різниця є. Ось такий качанчик десь сантиметрів 20-20 чимось, в окружності сантиметрів 6. Ряди я тут рахувати не буду прям так довго.
По врожайності ось таке. Можливо, ще один варіант. Ми колись мали досвід з сівбою ФАО 250. І теж от порядка 45-50, по-моєму, центнерів тоді давала кукурудза. Можливо, для нашого регіону це і є та верхня межа, що ти з нього більше й не візьмеш. Бачите, от маленька вона по висоті у нас. Можливо, вона для нашого регіону просто не годиться, щоб отримати більше там 45-50 центнер. Але тим не менш, з іншого боку, це якби наші проблеми, що у нас там ціни нема на кукурудзу. Один із плюсів цієї кукурудзи, що все-таки вона там волога в неї 14,5, то, грубо кажучи, її в нормальних країнах, де, блядь, нормальні елеватори, то її сушити не треба, а це теж затрати. Так що таке. Погано нічого сказати не можу, але повинен сказати правду. Як є, всі все бачать, бачать бур'яни, бачать відсутність добрив, ну, точніше, що я вам сказав, так? Ну, густота посіву 4 штучки на метр нормально є. По вирівняності вона ось нормальна. Не те, щоб сказати, що там одне метр, друге півтора, що там погані насіння, ні. Гібридна чистота, якби нормально все. Ось ідемо ми от з вами, я ж спеціально проходжу, щоб не в одній точці показувати. І плюс зверху вам же ж показував з комбайна. Ну ми ж просто сподівалися центнерів на 70. Скажу відверто, отак от. Але треба підкатати губу. <laughs> Ну, 45 і то добре. Дякуючи нашим Збройним силам, ми все ще вдома і можемо займатися збиранням. Так що отак от. Далі буде. Далі продовжуємо. Сьогодні ми, сподіваюся, що встигнемо перейти на АР-ку і подивитися, що там АР-ка дасть. У АР18101К ФАО 310. Ось і подивимося. Вони в однакових умовах теж, бур'яни там такі самі однакові. Подивимося, чи впливає, чи побачимо ми таку візуальну різницю по ФАО. Хоча, в принципі, та різниця невелика. По зрізу жатки отак 4 км на годину ходимо. Стовбурці ж тоненькі, бачите, подрібнює класно. Подрібнює ідеально просто, як для цієї жатки, як для комбайна і взагалі. Зазор під барабання зараз 37-38 повернули на вході. І подрібнювач комбайна теж працює без цієї протиріжучої пластини отієї з ножами, щоб розкидало ті качанчики, листя, щоб не було валка, тому що буде легше дисковку проводити тоді.
Пішов процес, пішла перша кукурудза в цьому році в сушарку. Меган, як і казав, проганяємо. Зараз ми її навантажимо, на ніч так вона і буде, щоб нам зекономити місце. А завтра вже будемо запускати процес підсушування, так би мовити. Дурну оцю роботу. Всього-навсього із-за того, що виродки просто хочуть заробити ще на ровному місці. Мало того, що зараз я чув таке, що за готівку 2800 в базі кукурудза у нас. І то як у нас? За 70 кілометрів в один бік треба ще й відвести. Ну, ми такого робити, звісно, не будемо. Ми просто будемо забивати собі склад. І тому треба буде ці пару відсотків, півтора, там 2% вологи зігнати, зробити її 12%. І тоді, так як це перша кукурудза буде, ми там плануємо бігбеги її зразу звідсіля вивантажувати, щоб бігбеги ставити на барикади. Я думаю, якось одним оком там заглянемо туди в склад потім і покажемо, що і до чого. Плани такі. Зараз вивантажуємо, беру фонарик, беру машину і лечу до батька. Там він вже шпарить АР18101К від Агроритма. Посилання на виробників, до речі, в описі знайдете. І подивимося, що дасть аерочка. Ну, сподіваємося, чисто відверто, що дасть не менше. І там уже буде, як то кажуть, уже добре. В даному випадку, поки у нас іде процес завантаження, наша модернізована сушарка потихеньку відсіває ось таке діло при завантаженні. І потім навіть при процесі роботи також буде відвіватися. Ось, о, дивіться, ну це труха оця, цвіт оцей з качана, ось він, бачите? Цвіт. Все воно, не все, а більша частина його буде відвіватися нам на корм. І потім класно, це через екструдер оця дроблена кукурудза, о, отак іде, вообще бомба. Будемо робити запас, так би мовити, такого добра, бо, ну, ти ж його не викидатимеш, будемо відвертими. Ну що, немає стільки кукурудзи, скільки комбайнерів позбиралося. Так, біжіть, за мною, за мною, пішли далі, далі. Ще не скажу нічого по врожайності. Зараз АР18101К. Тільки ми ось приїхали. Як висипеться вже і подивимося, що до чого, яка вологість, яка приблизно врожайність. Ну, бачу, що неначе видніється бугорок в бункері. Можу помилятися, а може і не помиляюся, ну воно темно вже не видно. Нормально.
Тому скажу пізніше, що по врожайності. Ну, в реаліях сподіваємося, що не менше, як показала Меган. Назад. Іди до мене, ще назад, пошли одійдемо. Бодя, пошли, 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 пошли. Оп. Стій, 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 стій. Стій. Ану.
Мамай.
Ну, буде шнек виставлять, значить десь недалеко. Це добре. Я маю на увазі недалеко до повного. Так, стойте тут, стоять! Стойте, я діду поможу. Давайте, йдіть. Бодя, підходь.
Отак. 16,4. Ну, врожайність навіть, якщо кидаючи на цю вологість, полтинник виходить. Трошки більше. Ну, ФАО все ж таки грає свою роль. Але бачимо, що і на 2,5% і вологість більша на 2,5%. Тому тут же треба обирати менше зло, так би мовити. Температура 80, то таке, фільтр опять солярку пускає. Ну, топливний. Вікс оцей. Так само, поняв, зверху, типа лопнув. Качани. А 8, так 80 ровно, да?
А я мать ветром!
Бля! Ну да, не, так солярку надо щось глушина. Сука! Тварь, бля. Ай, блядь. Ну, короче, дивись, або Юрко везе, або додому їхати. Бо це ночь, оце ж, оце така косовиця, да?
Що, додому їде?
Ну воно мокріє туди, блядь, таке, еле-еле, блядь.
Там можна було ще ж бути.
Этот. Давай, короче, мені тряпка есть? Ну, обмотай його, щоб він тут соляркою не срав, бля, і все, хватить, на сьогодні накосилися.
А, я ці фари не виключив, думаю, що таке, блядь.
Що видно, блядь?
Ну да.
<laughs>
Ну, дощ летить.
Який дощ?
А, це эта херня.
Ми пиляка.
Що ти я не надо?
То ще любитель мигалок, блядь.
Иди до Кости в машину. Не трогай, десь виключи свет. Потому що акумулятори сразу.
Ай, собака, блядь.
Богдан! Я сейчас тобі включу. Получше у мене.
Ой, падла. Все. Да, що вони з тобою їдуть?
Ну да, кажуть.
Ну все, я поїхав, бо в сушарку ще треба добавити.
А.
Там трохи не хватило. Отакі жнива. Ноч настала. Додому надо лижі мастирить, а не коситься. Ой, блядь, задолбали, падли ці фільтра, що їм надо, лопаються. Оце вікси, типа польські. Ну, вони довше трошки ходять, чим промбізнес. Ну, теж ось почала хіромантія, це лопається корпус. І починає трошки сопливить солярки. Ну, воно трошки більше і більше і більше. Ну, тряпки бачили, якщо бачили, обмотав. Додому тут 2 кілометри, 2,5 доїде. А то вже будемо розбиратися, бо фільтра нема ж з собою, це чуть ли в комбайн треба кинути, щоб прямо в комбайні цей фільтр був, блядь. Отакі справи. Посилання на виробників насіння в описі. В принципі, все нормально. Ну, звісно, хотілося б більше, але треба більше і вкладати, скоріш за все. Як не крути, добрива рішають. Коли є дощі, то вони вирішують.